Забезпечити українців якісною водою та посилити контроль на дорогах при перевезеннях. Такі доручення прем'єр Микола Азаров роздав профільним відомствам на засіданні Кабінету міністрів. Адже лише за першу половину цього року на автошляхах України унаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло понад 17 тисяч людей. Штрафи та адмінпротоколи проблеми не вирішують. А влітку, коли кількість подорожувальників зростає, це питання постає особливо гостро. Докладніше про перебіг засідання Кабінету ви можете дізнатись з наступного відеосюжету.
Забруднення поверхневих вод, які є джерелом питної води, її висока вартість та зношеність водопровідних систем – ці проблеми залишаються невирішеними, зауважив Микола Азаров. Як наслідок, українці отримують неякісну воду. Прем'єр наголосив, що уряд спрямовує зусилля на реалізацію загальнонаціональної програми «Питна вода». Якщо у столиці проблема постає не так гостро, то в регіонах потребує термінового вирішення. Профільним відомствам Азаров доручив посилити контроль за якістю питної води, екологічним станом водойм та забезпечити постійне централізоване водопостачання в усі населені пункти України.
Я поставив завдання перед Мінекологією, Мінрегіонбудом, іншими відомствами в тижневий термін розробити реалістичний, підкреслюю, реалістичний перелік заходів для швидкого виправлення ситуації на тих територіях, де є застереження вчених і фахівців щодо якості води. Не треба замахуватись на абстрактне завдання планетарного масштабу. Вода в Україні буде відповідати європейським нормам, це питання не такого вже і віддаленого майбутнього.
Принято решение при министерстве создать лабораторную раду из числа научных работников, предприятий, общественности, специалистов, которые бы посмотрели на страну и определили, как это делать, для того, чтобы видеть, каким образом идет динамика изменения качества как источников питьевой воды, так и самой питьевой воды.
Інші міністерства на доручення прем'єра повинні посилити контроль на дорогах. МВС та Мінінфраструктури мають переглянути систему допуску водіїв до перевезень пасажирів автомобільним транспортом. Адже за півроку на шляхах України у ДТП загинуло понад 17 тисяч людей. Ані штрафи, ані адмінпротоколи водіїв-порушників не лякають. Влітку, коли багато людей подорожують, важливо скоригувати вимоги до безпеки екскурсійних перевезень, контролювати стан водіїв та переглянути вимоги щодо руху автобусів у нічний час, наголошує Микола Азаров.
Відсутність будь-яких вимог щодо оформлення нерегулярних перевезень. Недоліки функціонування мережі автостанцій, яка створює соціальну напругу серед перевізників. Все це знижує якість і безпеку перевезень. Є гостра необхідність встановити жорсткіший контроль за станом здоров'я водіїв.
Ступенем їх стомленості, як це вимагають міжнародні правила, а також за технічною справністю транспортних засобів.
Ті ж, хто подорожує потягами, все частіше купують квитки через інтернет. Для зручності пасажирів на літній сезон відкрито 160 додаткових кас. Щодо повернення системи придбання квитків за паспортами, залізничники сумніваються. Кажуть, перекупники так не зникнуть. Натомість у жовтні Укрзалізниця має повністю перейти на електронний квиток.
В том числе билеты, которые будут куплены через интернет, не нужно будет распечатывать в кассе, а можно уже будет, разрабатываем порядок, когда можно будет по билету, проданному через интернет, непосредственно садиться в поезд, в котором будет определяться и фискализация билета, и определение личности, которая купила билет через интернет.
Реформування Укрзалізниці має завершитися за 7 років. 100% новоствореного акціонерного товариства належатимуть державі, тож нічого спільного із приватизацією новації не мають, запевнив гендиректор Укрзалізниці.